Бампер. Крило. Отак він виглядає. Тут він порваний. Ну, такий трошечки проблемний. Проблемний. А тут такі заломи. Ну, в общем. В общем, в общем. Будемо ремонтувати. Зараз беру фен, вигрію його спочатку. Ось такий порваний він тут. Вигрію, а потім шпаклювати буду. Вигріваємо бампер. Придаємо йому форму.
Let's live down by the water, but you come and go home. I wish we were bold to like sail away. I just don't wanna care. Can you be here and I'm good alone? I'll be okay, miss you like an old friend. Too scared now, thinking I should call up, I know. Right there on top of the moon, we could sit and do nothing. I wish we were bold to just fly away. I don't wanna care. Just be here and I'm good alone.
Якщо тут ще репнути.
I'll be okay, miss you like an old friend. Too scared now, thinking I should call up, I know.
Як інтересно видно, як він сам стає на місце.
Think it's odd how we always wait another day.
Да, прикольно. Магія.
How we watch these kids walk away.
Таке рідко буває.
Let's live
Но в цьому випадку прикольно.
but you come and
Можна сказати, що він сам
I wish we were bold to like sail away.
став на місце. Всі бачили, да?
I just don't wanna care.
<laughs>
Can you be here and I'm good alone?
Так, беру паяльну станцію.
Okay, miss you like
Я користуюся такою станцією паяльною. Є вже новіші, удобніші, компактніші.
now thinking I should
Але функції вони роблять одну й ту саму. Ця станція не спеціально для пайки пластика. Вона предназначена в основному для пайки мікросхем.
wish we were bold
Бо тут ще в деяких в комплекті йде в придачу паяльник. Так. Отакий набор різних поліпропіленових ремонтних полос. Трикутна і плоска. Це в нас пластик поліпропіленовий, ПП. Поліпропілен паяється 350 градусів. ПП і ПДМ, він трошки м'якший. Він паяється вроді би 320. Ну, то вже таке діло. То вже потом. Як попадеться нам такий бампер, я розкажу.
Let's live down by the water, watch it come and go.
Спочатку бампер трошки прогріваю. Він, як не крути, товщий, ніж ремонтна полоса. А потім
Be here and I'm good.
заодно все разом.
Miss you like an old friend. Too scared now, thinking I should call up on it. Right there on top of the moon, we could sit and do nothing. I wish we were bold.
Зараз я буду встановлювати оцю ось дирочку. Нарощу сюди.
Be here and I'm good alone. I'll be okay, miss you like an old friend. Too scared now, thinking I should call up.
Отак. Ой. Отак получається. Це все зашліфується і нароститься сюди пластик.
I think it's
І буде в нас суцільне рівнесеньке.
How we watch things that kids walk away.
Обратно прогріваю.
Let's live down by the water, watch it come and go.
Заодно мікроворс такий він розтане.
To like sail away. I just don't wanna care. Can you be here and I'm good alone? I'll be okay, miss you like an old friend. Too scared now, thinking I should call up on it.
Промежуточний етап по бамперу. От, перемотував вже 220. Тут легенько протягну, бо нема вже куди терти, не хочу. Зашпаклюю там. Отут легенько протягну. А тут буде без шпакльовки. Тут я зробив без шпакльовки. Видно гранички, да? Все буде добре. А, і ще з цієї сторони. З цієї сторони отут легенько-легенько треба протягнути. Приїхала беушна друга накладочка. В общем, заказав колір, думав, все добре буде, але є сколи. Надо фарбувати, підготавлювати. Вона вже раз фарбувалася. Так що готовлю далі. Трошечки вона другого формату. Оці рожки відсутні на тій старій. Тут є. Ну, стає все нормально. Все буде добре. Так навіть красивіше. Бампер і накладка на бампер верхня готова під мокрий ґрунт. Легенько підшпаклював. Отакі участки допускається, можна. Ну, тут ґрунт легенько підсохне. І я його підітру, де чуть-чуть контурне на шпакльовки. А в цілому все буде добре. Все. Цю прийшлось знімати повністю до металу. Ой, до металу, до пластика. Все, тут вимив. Все, ждем фарбу.